Раді долучити політолога Тараса Загороднього до нашої бесіди. Пане Тарасе, вітаю.
Доброго дня.
Давайте почнемо із наших південних сусідів. На Заході почали говорити про те, що Туреччина через свої домовленості з Російською Федерацією може нарватися на такий непоганий санкційний пакет на свою адресу. Все залежить від того, наскільки Туреччина привідкриє оцю квартирку у цивілізований світ для Російської Федерації, стане посередником, можливо, навіть співучасником певних російських злочинів. Financial Times написала про це велику статтю. Що думаєте на цю тему?
Ну, дивіться, Ердоган не ідіот. Давайте будемо до цього, тому що він вже знаходиться, він вже знаходиться під санкціями. Після того, як вони купили декілька років тому комплекси С чотириста у росіян, вони вже під санкціями американців і канадців. І, до речі, у них виникли якраз проблеми з виробництвом тих самих байрактарів, тому що двигуни та постачалися іноземні, і тому вони до нас активно почались поєднувати виробничі потужності, тому що у нас є двигуни на Мотор Січі. Це раз. Упевнений, що Ердоган буде йти на межі, на межі фолу, як я говорю, але основні санкції він все рівно буде дотримуватись. Те, що зараз Ердоган робить, ми повинні розуміти, що він є президентом Туреччини, а не президентом України. Він активно викачує ресурси з Росії. Упевнений, що за ті просто слова повмовляти українців, поздаватися і повторювати те, що Макрон ще говорив пару місяців тому, він взяв величезну ціну. Скоріш за все, йдеться про Сирію, йдеться про Карабах, йдеться про кредитування, невідомо коли ще поверне, кредитування безпосередньо Росії будівництва атомної станції на своїй території. А навзамін він буде говорити, що ай-яй-яй, як Росію принижує. А потім через місяць повернеться до Путіна і скаже: ти знаєш, Вова, не вийшло. Ти знаєш, от не, не, не захотіли українці, хоча Ердоган чудово все розуміє, про що, що українці ніколи не підуть ні на які поступки. А те, що такі розмови йдуть, там більше складніше. Це не тільки з Росією пов'язано, тому що Ердоган всупереч теж багатьом інтересам теж Сполучених Штатів діє і давно вже діє. А тому я думаю, що він обережно буде досить те, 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 що він там пообіцяв, не факт, що він ще виконає. Ну добре, ну буде ця карта мир, яку росіяни не можуть нікуди засунути, вже діяти на території Росії. Ну і що в даному випадку?
Туреччини.
Основні, основні санкції, основні санкції, які є, Ердоган буде дотримуватись, тому що в них теж не дуже гарно все з економікою, їм ще не вистачало додаткових санкцій проти себе. Упевнений, що багато обіцянок, яких особливо в фінансовій сфері, ну, наприклад, у нас, знаєте, почали розганяти зраду, що там Ердоган погодився оплачувати в рублях і так далі газ. Ну, подивіться, я, по-перше, невідомо, коли це буде. Скоріше за все, це буде, як європейці будуть платити в, в доларах і в євро, а потім росіяни будуть говорити, що їм почали в рублях платити. Я ще не здивуюся, якщо Ердоган змусить росіян продавати їм газ за турецькі ліри. Так що давайте так <laughs> дивитися на цю ситуацію, тому що Ердоган – це Візантія. Візантія в чистому вигляді. Він буде багато чого говорити, але насправді, насправді підтримка України не зменшиться. Байрактара він їм не дасть, чого, чого хотіли, до речі, росіяни вже не тікали. Давайте нам теж завод побудуйте і так далі. Тому я поки що так би обережно до цього ставився, до, ну, точніше, не, не так, знаєте, зрадливо, як у нас полюбляють в нашій країні зрада, перемога одразу ж говорити. Треба дивитися на конкретні дії.
Про ще одну, про ще одну зраду хочу запитати.
Е, по...
Туреччина є активним учасником зернової угоди, а пам'ятаєте той корабель, який ми відслідковували на радарах, як він пливе, перший з зерном, він нарешті доплив, і от у Лівані кажуть, що його не приймають цей вантаж через прострочку доставки у понад п'ять місяців. Ну, були причини у нас прострочити на п'ять місяців а, доставку такого вантажу, але як це працює? Чи не можна було перед тим попередньо зателефонувати а, до Лівану, узгодити всі деталі? Судно приплило, і нам в лоб кажуть, ми не купуємо вашу кукурузу, ваше зерно, вибачте, до побачення. Що це за така дипломатія?
Ну, дивіться, давайте будемо так. Це питання, це питання, скоріш за все, суб'єктів господарювання. Тобто це ж не держава Україна продавала зерно безпосередньо державі Ливан. Це, скоріш за все, приватні компанії. Вони там повинні були вирішувати, що вважати форс-мажором, що не вважати форс-мажором, приймають вони чи не приймають. Це суто таке питання. Ми не знаємо деталі все ж таки цієї угоди. Чи може воно піде в інше, в інші країни, тому що в дійсності Ліван, якщо через приватні компанії закуповував зерно, він за цей час міг купити в дійсності зерно. Я цього не виключаю, тому що п'ять місяців – це достатньо великий строк, тому що країна теж не в найкращому економічному стані знаходиться. І тому там слід розуміти, що, що там в дійсності відбувалося. Тут це суто приватна справа. Я б тут, знаєте, не, теж не, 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 Не думав, що щось таке відбувається. Так, зараз порушується, багато порушу-, порушилось логістичних ланцюгів. А, ну, Єгипет спочатку теж там були заяви, що ми там розриваємо угоду, потім перепідписуємо угоду. Тобто ми не знаємо, що цим закінчиться. Може, через два дні це все поміняється, скажуть, що давайте перепідписуємо угоду і давайте по-іншому. Тому що, знов-таки, ми не знаємо деталі, що там відбувалося.
Пане Тарасе, зараз і Блумберг трохи насипав е, зради, і звучить воно наступним чином. Держави Півдня Європи потайки проводять рекордні закупівлі російської нафти. Мова йде про те, що, наприклад, Іспанія вперше з квітня закупила партію нафти марки «Уралс», хоча, за даними видання, вони ж там маркуються і тепер е, всі ці свої постачання здійснюють через Казахстан. Також російський сорт нафти вперше з лютого закупили Греція, Болгарія, Румунія теж наростила обсяги купівлі російської нафти. Я скажу так, що не шукаємо як такої глобальної зради. Я знаю, що це зараз найактивніший російський наратив, що Європа і Америка зливають Україну. Це геть неправда від слова зовсім. Але погодьтесь, що дуже неприємно, що попри діючу санкційну політику, все одно країни знаходять лазівки для закупівлі російської нафти.
Ну, дивіться, офіційне ембарго на постачання нафти в Євросоюз починає діяти з четвертого кварталу. Тобто вона офіційно ще не діє. Це раз. По-друге, слід бути готовим, що деякі обсяги нафти будуть потрапляти від Російської Федерації і в Китай, і в Індію, і так далі. Ну, за всіми нам не прослідкуєш. Іран теж так, також торгує. Тут питання в обсягах, обсягах та і в, і в ціні. Ціна, звичайно, що буде йти з дисконтом, не так, як хотіла Російська Федерація. Ну, не зможе через контрабандні, через контрабандні ліві схеми проковтнути у всі обсяги нафти, які Росія продавала за дуже гарною преміальною ціною. Давайте будемо так. Тобто ми, коли там говорить Блумберг, це інше, завжди звертайте увагу, а які обсяги? Ну, Росія, наприклад, якщо не помиляюся, приблизно сто десять мільйонів тонн продавала щорічно в Є С. А, плюс ще нафтопродукти десь п'ятдесят мільйонів тонн, якщо не помиляюся, зараз така цифра була довоєнна. А, тобто треба дивитися, ну, ну добре, ну, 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 ну зможуть вони контрабандними шляхами, поки, поки не прикрили ці лазівки, продати там, ну, п'ять мільйонів тонн нафти і так далі. Це не вирішує глобального питання нафтового ембарго проти Російської Федерації. Звичайно, за цим слід слідкувати. Звичайно, що будь-які лазівки треба прикривати. І, і знову ви повинні розуміти, що бізнес завжди ж буде шукати шляхи для для обходу санкцій.
Угу.
Це за цим одразу ж не прослідкуєш, і все, все одразу ж передбачити неможливо.
Так.
Тому тут слід слідкувати, звичайно, наша, і наша дипломатія повинна слідкувати, ноти е, надсилати, якщо такі факти будуть.
Так, пане Тарасе, ви справді...
Чим більше будуть витрати саме для тих компаній е, з Європи е, і інших, тим буде краще. Дивіться, я от для прикладу Китай вам наведу приклад.
Пане Тарасе, тридцять секунд.
Ну, Китай, наприклад, великі обсяги не закуповує через якісь ліві компанії, вони закуповують. Це при тому, що Китай, в принципі, не дуже побоюється багатьох санкцій. Тому тут знову обсяги і ціна.
Почули вас, почули. Тримати руку на пульсі і слідкувати за тим, щоб Російська Федерація не знаходила лазівки для обходу, для обходу цієї санкційної політики, зокрема, завдання, звісно, і для України. Політолог Тарас Загородній був гостем нашого ефіру.